У Кременчуці розпочався новий сезон ремонту доріг. Сьогодні бригади КП «ШРБУ» оновлюють міжквартальний проїзд у районі вулиці Олексія Древаля. Раніше тут багато років були проблеми з якістю асфальту, а через відсутність ливневої каналізації на дорозі стояла вода. А тепер місцеві мешканці оцінюють нову дорогу так.
Прекрасно заасфальтировано, лівньовку зробили тут. І, ви ж бачите, розширили дорогу. Асфальт прекрасний тут, в домі от 87-й. Прекрасно все заасфальтували. Багато роботи тут зробили.
Наразі комунальники проклали систему ливневої каналізації та оновили асфальтобетонне покриття і тротуарну частину дороги. Виконання робіт було на контролі у міського голови Кременчука Віталія Малецького.
Наші дорожники відновили роботи в цьому році. Готуємо територію для асфальтування подальшого після запуску асфальтного заводу. Автомобілістам повинно бути зручно, це ми вже з вами зараз зробили, але треба пам'ятати про пішоходів, пам'ятати про те, що тут ходять діти, мами з колясками, для них теж повинно бути зручно і, головне, безпечно.
А завдяки співпраці з депутатом міської ради Сергієм Порчиряном, який відповідає за цей округ, було почуто думку мешканців. І комунальники роблять зручні пішохідні доріжки там, де це потрібно людям.
В цьому році ми переможемо не тільки нашого ворога, цих поганих рашистів, а й переможемо деякі незручності, які існували до цього року на нашому мікрорайоні. Так що хочу подякувати нашим дорожникам. Віталій Олексійович, вам дякую.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.